Модульне містечко у Чернівцях. Як у ньому живуть вимушені переселенці.
Модульне містечко у Чернівцях відкрили в квітні 2023 року. Нині тут проживає 212 вимушених переселенців із різних областей України. На території є модулі сімейні на дві кімнати та корпуси для одиноких людей. Одні виїжджали з окупації, інші рятували дітей з-під обстрілів. Юлія Олюніна пригадує, що довелося пережити у Харкові в перші дні повномасштабного вторгнення.
Це дуже страшно. Це коли летіли самоліти і ми бачили ці ракети і взрывы, то, ну, ми присідали, і діти кричали, почалися вже, то почали горіти дома, ще було темно ж зранку. А коли вже розсвіт, і вже ми почали бачити, що і наші вже будівлі починають, квартири горіти, і взрывы. У нас було пряме попадання біля школи.
В укритті родина Олюніних разом з іншими харків'янами пробули майже 2 тижні. Виїжджати з міста в ті дні було небезпечно, але вони таки наважилися.
Слава Богу, що в нас була машина, вот, но ми дуже переживали за те, що нема бензину. Вот. І як виїжджати. Но ми рішились, тому що поруч вже коли ми, вже чоловік сказав, все, треба виїжджати, все, дітей треба спасати просто, просто дітей спасати.
Нині Юлія живе у модульному містечку з дітьми. Молодша донька вчиться у школі та малює картини, якими й прикрашає тимчасову оселю. Старший син працює, а чоловік в Збройних силах України. Повномасштабне вторгнення стало випробуванням і для родини Гребельних. Пані Світлана каже, до війни на сході України, зокрема Луганщині, за 8 років ніби звикли. Але після 24 лютого 2022 року почали шукати безпечніше місце.
1 апреля 22 года мы выехали.
1 квітня 2022 року виїхали. Застали бомбардування. Довго сиділи, думали, ось-ось, але не вийшло. Ну, дуже голосно було. У доньки зрив був, онучка маленька, 6 років, і вирішили, що пора виїжджати. Бабуся тиждень після інсульту, ліків не було де купити, нічого не працювало. Чутно було завжди, але коли по місту почали бити, то вже зовсім інше.
Сім'я спочатку виїхала до Бахмута, далі зупинка у Дніпрі. За тиждень добралися до Чернівців. Тут майже рік прожили у дитячому садочку, нині готуються до зими у модульному містечку.
Как ото перелетные птицы.
Як перелітні птахи, спочатку на півночі, летимо на південь, так і в нас. Складно. Тут облаштовуємося потроху, півроку вже з квітня, але не знаємо, що попереду, як взимку буде. Батареї є, але вони електричні, тому як воно буде, не знаємо.
Вдень у модульному містечку людей небагато. Більшість влаштувалися на роботу, а діти у школі поруч. Побутові питання вирішують спільно.
Як я кажу, якщо ти починаєш роптати і щось недовольствуватися, наприклад, там немає в черзі на пральну дуже багато людей, да, наприклад, то я кажу, згадуйте, згадуйте, откуда ви. Давай, а в мене дві сестри, вибачте, там двоюродна сестра третя, я так і кажу, три сестри, дві рідних, одна двоюродна і троє рідних братів моїх. Я теж з багатодітної сім'ї, да? І вони зараз в пеклі. І вибачте, а ми світло, вода, гаряча вода.
За порядком в модульному містечку слідкують працівники комунального підприємства «Місто-сервіс».
Модульне містечко знаходиться на гарантійному обслуговуванні. Ми збираємо те, що можуть усунути, усувають підрядники, тобто представники артметалу, вони по договору приїжджають раз на місяць і роблять. У нас є електричні конвектори, вони працюють справно, у них є терморегулювання, так що я думаю, що зимній період прийде без проблем, буде тепло людям.
На випадок блекаутів у модульному містечку є генератори. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.